Цьому відео покажу, як правильно виставити і налаштувати фари своїми руками. Покажу на прикладі Лади 10. Ось так зараз стоять фари. Давайте одразу перейдемо до налаштування. Під'їжджаємо максимально близько до стіни, визначаємо центр авто, зазвичай це логотип, і робимо риску на стіні. Від цієї стіни вимірюємо рівно 5 метрів. На підлозі крейдою теж ставимо позначку. Відганяємо машину назад так, щоб фари були на рівні з цією рискою. Тепер міряємо відстань від центру машини до середини лампочки ближнього світла. У мене вийшло 66 см. Переходимо до стіни. Від центральної риски відміряємо ті самі 66 см і робимо позначку зліва та справа. Далі висота від підлоги до середини лампи. Переносимо ці дані на стіну, відмічаємо жирним хрестиком. Так робимо і з другої сторони. Тепер відкриваємо капот і дивимось на маркування фари. Там є відсоток нахилу світла. На нашому авто це 1,3%. Множимо 5 метрів на 1,3 і отримуємо 6,5 см. Від нашої основної лінії відмічаємо 6,5 см вниз. Це буде головна точка налаштування. Підходимо до фари. Оце гвинт регулює вверх-вниз, а це вліво-вправо. Крутимо акуратно, підіймаємо фари до нашої лінії. Все, фара виставлена. Те ж саме і з іншої сторони. Тепер, коли все виставлено, розповім про самі лампи. Я собі поставив Carlamp SmartVision третього покоління. І різниця з галогеном просто космос. 9000 люмен, біле світло, 6500K. І завдяки технології Safe Beam не сліплять, навіть якщо світло максимально яскраве. Ставиться без жодних доопрацювань у штатні місця, а вентилятор на 10 тисяч обертів не дає їм грітися. Так що, якщо вже вирішили виставляти світло, зробіть це до кінця. Ну, ось і все, друзі. Тут немає нічого складного. На цю роботу пішло хвилин 15. Тепер їздити вночі стало безпечніше для вас і ваших оточуючих. А ось саме світло я однозначно зміню на Carlamp. Ну а ви ставте лайк, якщо було корисно. Артикул на лампи SmartVision 3 залишу в описі. Зберігайте.